Зараз ми спитаємо ChatGPT якусь рандомну. Ладно, хай буде так. Так, не буває таких масок, по найменше це 4. Ну, я маю на увазі на практиці. То 30. <laughs> Я 20, ну, хай 20, ладно. Так, ось задачка. Я спеціально буду детально розписувати кожен крок. В принципі, якщо ви натренуєтесь це робити, то більшість із цих кроків можна буде робити автоматично в умі. Так, пишемо маску в бінарному вигляді, так, щоб вона складалася із 20 бітів. Це 8, це 16 і ще 4. Всі інші нолики. Записуємо її також в десятковому представленні. А тут 255 мінус 15, мається на увазі 15, це ці біти, сума, якби вони були одиничками. Це 240. Так. Зрозуміло, да? Бінарне представлення числа, десяткове. Можете перевірити. Якщо хтось сумнівається, не розуміє, що зараз відбулося. 240. 240 десяткових дорівнює ось такому числу двійковому. Так.
Почему мы берем именно 240?
Мы не берем, а переводим вот это число, записанное в двоичной записи, записанное в десятичной записи. Ви розумієте?
Маска нам дается точно так же, как и сам пример, правильно?
Да, вона є частиною умови. Адреса і маска. В загальному випадку довільна. Ну, просто я, скоріше за все, Зроблю так, щоб маски не були коротше, ніж 4, і не були довше, ніж 30, бо це не має сенсу і в природі не зустрічається. Ну, крім point-to-point лінків. Я маю на увазі, якщо це реальний сегмент, то там 4 або 32. Так. Таким же боком розписуємо IP-адресу. Мені щось влом обраховувати. Так, 1, 1, 0, 0, 4, 0. Так. 158. 1, 0. 3. Ну, 3 я можу і вручну посчитати. Це 3. 47. 0, 0, 1. Так, щоб ви не заплутались, звідки це все взялось, це я переписав маску у двійковому вигляді. Так. Що це значить? Це значить, що в цій мережі, яка визначається таким записом, це не адреса мережі, це, ясне діло, адреса конкретного хоста в цій мережі, тому що тут нема такого, що біти адреси не закриті маскою дорівнюють або всім нулям, або всім одиницям. Тобто це не network мережа і не broadcast, а якась адреса посередині діапазону. От. Керуючись тим, що біти адреси покриті маскою, тобто ці, там, де маска дорівнює одиничкам, вони залишаються незмінними. Можемо записати адресу мережі як таку. Після цього заб'ємо все інше ноликами.
Такой вопрос, а у маски могут быть нули между единицами или там только единицы идут, а потом только нули?
Тільки одиниця, потім тільки нулі. Я вчора, в понеділок, на цьому особливо наголошував, що маски є одиничками, які йдуть підряд, без ноликів там всередині.
Ну, то есть тогда первые два октета идут 255, а у третьего будут только такие значения, чтобы сначала были единицы, правильно?
Ви про що кажете?
Именно про вот маску.
Ну так я так і записав. Бачите?
Ну, то есть там всегда будут такие вот значения, которые будут сначала единицы, а потом нули.
Да. Даже якщо маска буде, ну, умовно кажучи, там ось така.
Це валідна маска, але вона записується отак. Ну або ось так. От. Не обов'язково, щоб в масці було десь 255. Октет може бути не забитий повністю, якщо маска менше 8. Так. Пишемо адресу мережі, де всі біти не покриті маскою дорівнюють нулю. Це, очевидно, 2, 158, 0. Пишемо broadcast. Адреса, в якій всі біти не покриті маскою, дорівнюють одиниці. Бачите, тут нолики, значить, тут все це буде одиниці. І буде це 15, 255. Тобто можна сказати, що перша IP-адреса, яку можна присвоїти фізичному інтерфейсу, на одиничку більше, ніж адреса мережі. Остання адреса, яку можна присвоїти фізичному інтерфейсу, на одиничку менше, ніж адреса бродкаста. От. Ну і скільки їх там? Значить, всього бітів в четвертій адресі 32, 20 із них зайняті маскою, значить, 12 залишилося. 2 в 12. Це 4, 4, щас. В 10 це 1024, в 11 2048, значить, в 12 це 4096. Ну і віднімається адреса мережі і адреса бродкасту. Оце є від, ну, скільки вузлів в мережі може всунутися, бути в... Коротше, скільки вузлів може бути в мережі, задані таким чином. Маска, IP, мережний IP. Ну, тут приклад дуже простий, тому що під маску не попав, наприклад, жоден байтик, ой, бітик з третього октета. Тому можна просто тупо обнулити те, що тут було, да, оскільки воно і так все нулі, і поставити сюди одинички. Це дуже простий приклад.
А можете за count еще раз пояснить? То есть всего 32 бита, это понятно. А 20 это что?
Це скільки біт в масці.
А, понятно.
Бо можете порахувати їх, допустим. 8, 16 і 4. Це 20.
Мгм.
Значить, залишається 8 плюс 4. 12. Все. Так, а ну може якийсь. То що то я смотрю? Щось він любить ці, блін, локалочні адреси. Ех, ладно, давайте я візьму мою домашню. І маску, яку запропонував нам ChatGPT 17. Так. Робимо те саме. Розписуємо маску в якому вигляді? 17 біт. Тобто це 8 і ще 8. Це буде 16 і 17. Все інше нолики. Так. 255, 255, 128, 0. Це маска в десятковому вигляді. IP розписуємо таким же чином. 31, так. 134. 121. 208. Щоб ви розуміли, це приклад дуже абстрактний, бо він реально рандомово згенерований. Реальна делегація цього адресу, звісно, буде інша, не 17. Ну, можна в RIPE зайти, подивитися, скільки там. Так, 1, 1, 0, 1.
Ну, IP, понятно, це же саме. Так, дивимось. Ну, теж не дуже хороший приклад, тому що жоден біт із третього октета, одиничний, не попав під маску. Фігня якась. Давайте збільшимо її на одиничку. Хай буде 18. Ось так. Щоб було зрозуміло, що де відбувається, якщо там щось попадає під маску одиничка. Маю на увазі, що тут зрозуміло, бо тут закритий весь октет, а тут не весь октет. І в таких випадках треба бути уважним. Таким чином, тут не 128 тепер, а 128 і плюс 64 це 192. Так. Окей. Пишемо мережний IP, який складається з бітів адреси, закритих маскою, а інших бітів нульових. Що це буде? Тут все залишається. А тут залишається тільки. Ну, біти нумеруються з нуля з кінця. Якщо це нульовий, то це значить шостий. 2 в шостій, 64. Ну, 0. Так. Пишемо тепер broadcast. Тоже бітики всі, що закриті маскою. І всі одинички там, де відкриті. Ну, 127, 255. От. Тепер можна записати першу адресу фізичну, яка на одиничку більше мережної. І остання. На одиничку менше бродкасту. Ну і розрахунок кількості. 18 бітів зайнято маскою. 32 мінус 18 це ніби 14. Можна порахувати. 8, і тут ще 6, 8 і 6, 14. 2 в 14 степені. 16 484, по-моєму.
Віднімаємо дві адреси. Получаємо 272. Все. От, будь ласка, які питання є. Дуже проста арифметика. Тут тільки плюс і помножить операції. На цих двох операціях примітивних арифметичних, навіть школярів молодшої школи, в принципі, можна натренувати, вирішувати такі задачки. Я абсолютно
Да, вот эта суть, когда у маски и у IP в одном октете единицы соприкасаются, то мы в бродкаст ее тоже вставляем. В этом суть?
не зрозумів.
Ну вот. Ну, в маске третий октет, вторая единица.
Переформулюйте питання. Другий біт — це у нас ось це. Ви маєте на увазі оці два? Це шостий і сьомий.
Да.
Ну, тобто це сьомий.
А не седьмой и восьмой?
Ага. Дивіться. Оце нульовий біт. Це перший.
Ага.
Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Шостий, сьомий біти третього октету дорівнюють одиниці. Сформулюйте своє питання.
Ну вот шестой бит.
Так. Шестой біт. Ось він. І що з ним не так?
Нет, вот суть вопроса, потому что в IP шестой бит тоже единица. Поэтому он в бродкасте есть, правильно?
А. Ну, він в усіх адресах є.
Как единица.
Бо він зафіксований наявністю одиниці в масці. Значить, він має бути в усіх адресах, які стосуються цієї мережі. Таким же точно, як в умові задачі. Не зрозуміло? Ну, от так на це подивіться. О, так зрозуміліше стане.
Да.
Ну, бачите. Ну і тут теж. Ось так. Які є ще питання по методиці вирішення цих задачок? Ну, якщо нема, то я зараз зупиняю запис і потім там протягом дня чи найближчих днів викладу конкретно цей відрізок, який присвячений розрахунку адресації.